Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на нашому занятті. Сьогодні в нас заняття із малювання. Діти, послухайте віршик, який я для вас приготувала. Весняний луг. Погляньте, діти, яка краса на нім живе. Летять метелики на квіти, і ніжна музика пливе. Прокинулось усе, радіє, живе, сміється й росте, а сонечко промінням сіє, і від тепла земля цвіте. Ви тільки подивіться, на яку галявину ми з вами потрапили. Я вам сьогодні пропоную створити свою квіткову галявину із різних квіточок. Ви згодні? Погляньте, сьогодні на допомогу нашому пензлику прийде незвичайний предмет, яким ми користуємося з вами щодня. Це зубна щітка. І саме за допомогою зубної щітки ми сьогодні будемо малювати. Тож готуйте усе необхідне до роботи та починаємо.